Уявіть собі, на околиці Вінниці, у тіні вікових дерев, височіє старовинний замок, що зберігає пам'ять про свою бурхливу історію. Це резиденція родини Грохольських, відома також як П'ятничанський замок, місце, де минуле переплітається з сучасністю. Збудований наприкінці вісімнадцятого століття, цей замок-фортеця був не просто палацом, а справжнім оборонним укріпленням. Його міцні стіни бачили чимало – від гучних балів, що влаштовувала впливова польська родина Грохольських, до військових подій. Його стіни пам'ятають гарматні залпи та дзвін шабель, а підвали зберігають таємниці тих часів. А ще існує легенда про таємничі підземелля. Подейкують, що з замку веде розгалужена мережа підземних ходів. Одні з них нібито слугували для втечі під час облоги, а інші, за чутками, ведуть аж до самої Вінниці. І хоча ці ходи досі не знайдені, вони додають замку ще більше містичної привабливості. Крім того, граф Міхал Грохольський, який був пристрасним колекціонером, мав велетенську бібліотеку. Після його смерті частина безцінної колекції зникла, і багато хто вірить, що вона була прихована в одній з потаємних кімнат, що чекає на свого відкривача. Сьогодні ці стіни прихистили Вінницький обласний ендокринологічний центр, а мальовничий парк навколо перетворився на улюблене місце для спокійних прогулянок. Але якщо ви прислухаєтесь, то, можливо, почуєте подих історії, що шепоче легенди про минулу велич, про відвагу і про таємниці, що досі ховаються за цими мурами.